Франківський район міста Львова, вулиця Володимира Великого, тридцять сім. І продається тут у нас двокімнатна квартира площею сорок п'ять метрів квадратних на п'ятому поверсі. Зараз знаходжуся в коридорі. Ось така у нас квартира, ізольовані дві кімнати. Далі у нас по коридору йде роздільний санвузол, кухня, в цій кімнаті наявний балкон. Отже, починаємо з першої кімнати. Тут у нас така прямокутна кімната. На підлозі є вкладений дерев'яний паркет, а також в обидвох кімнатах є наявний ковролін. Тут наявна така є ніша, де вмонтована шафа. Сама квартира продається зі всіма меблями і технікою. Це є цегляний будинок. Також в кожній кімнаті є наявний кондиціонер, центральне опалення, вигляд у внутрішній двір. Взагалі це є дуже розвинений район міста Львова. Поруч є уся необхідна інфраструктура. Далі тут у нас йде санвузол, тут туалет, також наявний бойлер, ванна, пральна машина. Далі у нас кухня. Кухня є з всією необхідною технікою, також навіть є посудомийна машина. Тут така газова варильна поверхня, якісні дерев'яні вікна. Ось така кухня. Далі у нас є зона вхідних дверей. Тут є така ніша з дзеркалом, також шафа і друга ізольована кімната з виходом на балкон. Теж наявний кондиціонер, також є наявна сушильна машина. Сама кімната дуже простора. І тут у нас балкон засклений. Зараз ще наявні речі деякі, теж вигляд у двір. Дуже гарна пропозиція в гарній локації. Кого цікавить, звертайтеся.